По вулиці Зарічанській, 10 розташована будівля Хмельницького політехнічного коледжу. Ми знаходимося в Хмельницькому політехнічному коледжі Національного університету Львівська політехніка, де я проходжу виробничу практику з професії діловод. В моїй роботі мені допомагає керівник практики завідувач заочним відділенням Данилюк Анатолій Миколайович і методист заочного відділення Ірина Петрівна. На даний час я працюю з виробничими планами в Excel. Після редагування плану ми його зберігаємо. Під час перебування на практиці я загальнула свої знання, познайомилася з цікаво. Налося багато нової інформації щодо проходження навчального процесу в даному навчальному закладі.